І коли після 20 років ти залишаєшся один, і ти розумієш, в тебе стільки багато вільного часу, але у той самий період я зрозуміла, я маю третю дитину, мой YouTube channel, <laughs> мой YouTube канал. Вітаю, друзі! Січень 25-го року. Я у Харкові і зрозуміла, що не мала часу навіть записати відео. І я зрозуміла, що в мене почалась дуже цікава пора, нова пора у житті. Коли мої діти покинули сімейне очаг. Я залишилася у Харкові сама, тому що діти мають наразі дуже важливу задачу – отримати якісну освіту у Німеччині та здобути прикладні навички і розуміння, що вони хочуть робити та як допомагати у майбутньому нашій Україні. У моєму житті я завжди говорила, що моя перша і найголовніша робота – це бути мамою. І більш ніж 20 років я дійсно працювала мамою, як то кажуть, 24/7 та 365 днів на рік. Я так полюбляла мою цю працю, роботу бути мамою двох чарівних діточок, що я ніколи не жаліла, що я робила це більш ніж 20 років самотужки. Ну так, буває у житті. Моя подруга, у якої син вже рік як тому поїхав навчатися в інше місце, запитала мені, як тебе це відчуття самотності? Я зрозуміла перше, да, коли ти думаєш про це, це дуже важко. Як це? З сьогоднішнього дня, кожного дня я маю 24 години вільних і нікому нічого не зобов'язана. Але насправді, дякуючи сучасним засобам комунікації, звісно, ти можеш налагодити оцю WhatsApp, дзвінки, комунікацію, щоб підтримувати для себе, перш за все, відчуття, що в тебе все ще повна родина, що діти потребують твоєї уваги і так далі. І по-друге, мабуть, коли ти маєш дуже гарну роботу і заздалегідь розумів, що одного дня птенці вилетять <laughs> з твого дому, то, звісно, це переорієнтування часу, але зовсім не самотність, не самотність.
Як це жити у Харкові, у прифронтовому місці? Да, це інший стиль життя, це не Київ. Але це те, що твій мозок одного разу прийняв і просто розуміє усю небезпеку, але переважує комфорт життя у рідному місці. Чи можна бути повністю задоволеним, не виїжджаючи з Харкова, будуючи усе, бізнес, сім'ю у Харкові? Важке запитання, тому що завдяки моїй роботі та можливостям я не перебуваю 100% у Харкові. Я маю можливість подорожувати, і тому ця зміна обстанови, вона дуже сприяє тому, що я повертаюсь до Харкова, і я сумую за Харковом. Коли я повертаюсь до Харкова, я не думаю про ось ці негаразди, які кожного дня, звісно, зустрічаються харків'янам. Коли мої колеги з Києва запитують, чому я не працюю з Києва, я говорю, що це неможливо пояснити, наскільки мені, моєму мозку комфортно у Харкові. Подивіться, життя не спинилося, життя не спинилося, життя продовжується. Ми маємо усі сервіси, які потрібно мати, щоб бути задоволеним як у битовому питанні, так і соціальному, адаптаційному, психологічному. Це комфорт усюди. Усюди. Чому я не відчуваю самотності, коли мої діти навчаються у Мюнхені? Ви знаєте, я отримала ту можливість пройти ось цей новий шлях пошуку університету, спеціалізації, майбутньої професії з моїм сином, котрий наразі менш зацікавлений у цьому питанні, ніж мама. Я обирала мою майбутню спеціалізацію у радянські часи, коли що ми мали? Не мали інтернету, але тільки раз на рік роздруківка університетів, ну, інститутів тоді, з можливою назвою твоєї спеціалізації професії, без розуміння, що ти будеш робити після цього. І тому, коли я порівнюю, що ми маємо наразі, Ось цей доступ до програм, до іноземних програм інститутів та завдяки інтернету, ChatGPT, ти можеш сформувати запитання просто по-юзерськи. Я хочу розробляти дрони. Запропонуй мені, будь ласка, які спеціалізації, факультети пропонують і що я буду вивчати. Ну, тобто це інший всесвіт, де ти можеш дійсно обрати щось таке цікаве для мозку і бути зацікавленим, продовжувати це навчання. До речі, дуже цікаво, як я обрала свою спеціалізацію фармація. Це було не з першого року, але у 9 і 10 класі я вивчала ось цей посібник по інститутам у всьому Радянському Союзі. І я була зацікавлена у якихось неземних спеціалізаціях, як стати реабілітологом, спортивним тренером, це у Тарту в Естонії. Або я знайшла спеціалізацію, щоб бути розвідницею східнознавства у Владивостоці. Це від Харкова, oh my God, 2 тижні поїздом той час, я не знаю. Ну, тобто всі спеціалізації були якісь такі мрії, рожеві мрії блондинки. Я просто хотіла чогось неординарного. А коли в мене була оця учбова практика у 9 класі, і тест проходили на профорієнтування, коли я сказала, я хочу працювати там, де я можу розробляти ліки. І мені якось відповіли, що це не в нашій країні. Тобто до чого я? Що я не мала у ті часи якогось керуючого або органу, або дорослого, або установи, щоб допомогли мені зорієнтуватися. Тому я, це було дуже смішно, намагалася поступити на економічне планування, але тому Харківський Каразінський університет. Але тому, що мені на момент подачі документів це було якось нецікаво, я вирішила на нову спеціалізацію економічна кібернетика, де у результаті я просто завалила математику, де я усе життя була відмінницею, тому що перенавчалася. Ну, тобто я не розкрила скобки, моє улюблене завдання у математиці, але це був сигнал, звісно, сигнал з Всесвіту. У той рік мої дві однокласниці вступили до Харківського фармацевтичного інституту. І, о, здравствуйте, 2 роки вивчання оцих методичок, і я, просто почувши фармацевтичний інститут, зрозуміла, так це те, де я хочу навчатися. Так я обрала у наші часи мою спеціалізацію. А у минулому році я почала цікавитися, що може зацікавити мого сина, який має здіб до математиці, логіки. Але це повинно бути теж щось нетривіальне. І тому я розпочала користуватися усіма веб-ресурсами та чатами допомоги у телеграмах, наприклад, що існують наразі для того, щоб зорієнтуватися можливими опціями. На моєму каналі ви, мабуть, бачили або можете побачити відео про те, як моя дочка почала навчатися в Мюнхенському технічному університеті, та як мій син переїхав також до Мюнхена. І ми сподіваємося, що цього року він почне навчання вже в німецькій вищій школі, а наразі він онлайн навчається в Каразінському університеті на фізтехі. Це була та спеціалізація, яку ми з дочкою зрозуміли, дуже потрібна для початку, для хлопця, щоб прокачати мозок. А після цього можна обирати економіку, менеджмент, політологію, що завгодно. Але спочатку бути ознайомленим ось цими плюралізмами логіки у математиці, у фізиці, і після цього бути здатним дійсно приймати правильні рішення. І чому ж мені не самотньо, коли я знаходжусь сама? По-перше, я почала вивчати ще більш ніж рік тому, 2 роки тому, німецьку мову, щоб мотивувати мого сина дійсно бути готовим до навчання у Німеччині. Ви бачите, не маючи зобов'язання, я ставлю сама для себе челендж, що, по-перше, якщо я вивчаю, це повинно бути якісно. Я вже проходжу граматику B другого рівня. І в мене такий челендж сама для себе, але щоб мати результат. Наприкінці цього 25-го року я хочу отримати B2 та почати розмовляти німецькою. Це для вас, для глядачів. Мені буде соромно, якщо я не зможу цього досягти. Тобто ставимо такий пунктик плану. По-друге, я допомогла своєму синові знайти житло у Мюнхені, і це таке занурення у середовище як локального контенту. Це не так просто, це було 3 місяці челенджу, а також розуміння, які можливості наразі він отримує, коли проживає у студентському гуртожитку у центрі Мюнхену. Це дуже цікаво і мотивує вивчати можливості освіти та для молоді, що існують у Мюнхені подалі. По-третє, я продовжую вивчати факультети спеціалізації, які пропонують мюнхенські університети, для того, щоб допомогти сину сформувати напрям. Тому що технічна арія для бакалавра – це може бути і штучний інтелект, і програмування, але зі штучним інтелектом. Це розробка фізика, ну, він фізик наразі, да? І тому ми намагаємося у технічному напрямку для нього запропонувати, для його мозку щось цікаве. І такого широкого вибору, як пропонують німецькі університети, де ти вже маєш можливість прочитати програму, зрозуміти, що ти будеш вивчати перший, другий, третій рік, для того, щоб розуміти, а чи співпадає назва спеціалізації, що ти почув, з тим, що ти би був здібний да з радістю вивчати. Ну, тобто, це моє друге студентське життя, у якому я відчуваю себе, ну, дуже комфортно. А тепер про мою третю дитину, про мій YouTube канал. І ви знаєте, це дійсно та віддушина, коли ти не знаєш, як переключитися. А ну навпаки, ти потребуєш переключитися, щоб бути продуктивним у праці завтра. Ти просто зупиняєш усе і починаєш, як зараз, писати відео, розмовляти, спілкуватися українською, щоб не забувати, чому ти почав це. І я називаю мій YouTube канал молодшою, але такою розумною дитиною, тому що я завжди прошу, почекай, коли в мене буде вільний час, і я повернусь до тебе.
Рік пройшов, як я займаюсь Ютубом. Я вже у одному відео говорила, що мені це все ще цікаво, інтригує, і що я отримую можливість почати отримувати знання, вивчати нові інструменти для того, щоб навіть зробити відео, загрузити, створити відео на YouTube, оцю обкладинку для відео. Тобто це такий безперервний професійний досвід, навчання, яке тільки кожного дня ще більш тебе затягує пізнати щось нове. І насправді я ще навіть 5% від технічних знань не отримала. Інша причина, чому мені досі дуже цікаво продовжувати вести мій YouTube канал. Я блондинка, я народилася, дуже пишаюсь цим статусом, тому що це щось про самодостатність у образі, у якому ти живеш. Я не намагаюся бути якоюсь куклою Барбі, я просто кожного дня говорю і роблю те, що я бажаю. Це я називаю блондинкою. Просто не боятися бути собою. І як у рожевих окулярах я бачу, що одного року, мабуть, якщо я, звісно, додам дуже багато зусиль, коли я буду мати вільний час для цього, я навіть можу зробити це YouTube канал як каналом прибутку. А чому ні? Це інтригує. Вже час закінчувати. І тільки одне хочу запитати, чи ви зрозуміли, наскільки це цікаво жити життя, коли в тебе кожного дня, кожного тижня якісь нові челенджі, або пересування у інше місце, або отримання нових знань, або підтримка дітей, або запланувати ось це YouTube канал та очікувати, що колись це буде вау, як цікавий і прибуток. Ну, тобто життя в мене цікаве, не монотонне. І навіть усі труднощі, які ми, українці, наразі переживаємо, це усе такий стиль життя допомагає ще більше любити Україну. Тому що, повірте, після стількох подорожей нічого не може бути краще, ніж мати можливість повернутися до рідної домівки і відчувати ось цей рідний менталітет, інтерфейс міста, Та вічну любов до міста. Друзі, любіть життя, любіть свої рідні місця. Я дуже бажаю, щоб усі ви змогли повернутися одного дня до своїх домівок. Любити отримувати нові знання – це теж дуже важлива і цікава здібність. Люблю, цілую та до зустрічі у наступних відео. Друзі, я не мала часу цілий місяць, щоб поговорити з вами. Я зрозуміла це тому, що я безумна, мечтающа блондинка. Я, по-перше, дуже була навантажена моєю основною роботою, і це дуже гарно, тому що це допомагає мені відчувати себе стабільною та розвиватися професійно. По-друге, свята, старий рік, новий рік, закриття старих планів, планування задач на новий рік і просто зміна сезонів. І я розумію, що дуже важливо мати оці плани, які підтримують твій мозок працездатним. І мій план був випускати не менш ніж одне відео на місяць. Тому я наразі прогулялась 5 кілометрів і змогла так рефлекснути, щось вам розповісти. І надіюсь, що наступні випуски будуть більш цікавими, тому що працюю багато, відбувається у житті в моєму і дітей багато. І це повинно показувати, як можна оптимістично проживати це життя. Пока.